Майнкрафт, але це небесна сітка. Йоу, усім привіт! Сьогодні ми будемо виживати на небесній сітці. Ось дивіться, тут дуже багато блоків. Просто прям неймовірно, безкінечні прям блоки. Тут у нас спочатку ось є дуже багато всього в скрині. І тут якийсь селянин щось. О, очі, так я можу зараз одразу ж пройти портал, Ендердракона перемогти, мені нічого не треба. Класно. Давайте якраз подобуваємо. Спочатку нам треба що? Дерево. Давайте ось цей блок приберемо і добудемо ось це дерево. Тільки а потім як ми виліземо? Головне не впасти, а то я ще втрачу всі ресурси чи ні. Ай, ні, ні, ні. Ні, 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 тримайся! Як же ж мені повезло так, тю, так, фух. Давайте ось зверху. Давай добудься. Так, давайте підзорною трубою подивимося. О, я одразу ж залізо знайшов. Ну а давайте, поки я ще не почав відео, ви поставите свого вподобайдена та підпишетесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Давайте переробимо ось це і ось це. І зробимо нам верстак один. Так, робимо палиці. І тепер каміння нам би знайти. Он. О, є! Косок, якраз цей дерево. У мене зараз кут огляду трохи більший, тому якось мені незвично грати. Але воно так простіше. Кругляк ось, дивіться. Так, давайте добудемо. Добув в мене два на кам'яне кайло, потрібно три. Добре, зрозумів, все. Будемо витрачати дошки, тому що. Давайте активуємо ні, давайте поки не будемо активувати. Ой, ні, вже ніч почалась. Вовни в мене нема. Так, о, тут прям береза є. Деревина є, давайте ще добудемо неї. Ого, подивіться, який просто якісь такі, як незрозуміле щось. Каміння, будь ласка, випади. Так. Не впади. О, все. Робимо кам'яне тепер кайло і зробимо. Так, вже, фух. Навіщо ось це все багато? Давайте якраз дерево посадимо десь тут. Ось десь сюди. Ні, куди я полетів? Ні-ні-ні-ні, ні, тут високо. Скільки, подивіться. Ух ти, йой. Мені треба залізо, давайте шукаємо його. О, залізо, все, я побачив. Але давайте спочатку вугілля добудемо. О, вже залізо. Але тут тільки одне. Ні, ні. Вони зараз знов не впасти, як тоді. Залізо. О, скриня, там щось може бути. З висоти впав. Ой, ні, ще й дощ почався. Як в мене давно дощ не починався, ого. А, тепер ще пічку треба. Так, ось ще каміння у нас. О, кавун. Ось це мені потрібно. Ура, їжа! Клас! А тут селища нема? О, вовна! І третю, третю, будь ласка, не впасти. Ні! Каміння ще. Два сердечка залишилось. А якось це добув. Ой, я забув! Давайте ліжко, де його взяти? Ось, ліжко робимо. І лягаємо спати, тому що щось мені ця молнія трохи лякає. Так, тепер ми можемо зробити пічку.
І переплавити я вже ще три вугілля знайшов. Все, переплавилось, робимо кайло. У мене перше кайло. Ура! Тепер йдемо до діамантів і одразу ж їх багато добуваємо. Ось, десь вони, он. Так! Так, ще тут. Так, ай! Ай! Та я знов з висоти розбився, ну як? Так. Давай, де ти тут? Куча блоків просто купа дуже велика. А діамантів один просто мільйон. На мільйон діамант. Я бачу їх, але вони всі зверху. Мені, я думаю, потрібно мені подобувати багато кругляку. Ендердракон, до речі, він буде теж весь в блоках. Отак от я буду з ним битись. Давайте будемо шукати діаманти. Тут я бачу дуже багато смарагдів, от прям дуже. О, діамант. Я тебе бачу, ти думаєш, сховаєшся добре, так? Так, давай, діамантик, ура! Дивіться, просто морква росте. Тож тут так, давай добудемо тебе. Так, ламаємо тебе, невже. Так, іще один діамант. Почекайте, то що? Ви теж це бачите? О, це що, діамантовий блок? Це справді? І ось так от тебе добудемо. Ну це 9 діамантів. О, у мене вже є 14. Ой. Це, напевно, один на мільйон просто. Давайте зробимо поки нагрудник. Давайте робимо ось так, робимо ось так. І це. В мене є діамантове кайло. Залізний блок. А як знизу? Ай. Так, залізний блок. Діамант? Залізо теж мені знадобиться, я думаю. Так, давай. Ось так. І стрибаємо. Все. Перероблюємо ще на діаманти. І в мене їх 12. Одне сердечко. Ви представляєте, як я все просто. Давайте зробимо собі вже останню броню, ось ці поножі. Давайте зробимо діамантовий меч та сокиру. Це базові інструменти. О, дерево з'явилось, невже це, невже. Ось так, раз, два, три, чотири. Все. Тепер потрібно це все добути. Давайте я зараз знову кругляку багато подобуваю, може познаходжу діаманти. І ще ось цей останній добудемо. І все, я думаю, цього вистачить. У мене два майже з половиною стаки. Ого, ось це так добре. Ось це потрібно мені, це потрібна річ. Така. І робимо наші чобітки. Шолом залізний. Все, в мене майже повністю діамантовий сет, але трохи не вистачило, я вирішив з залізного зробити. Тому ми можемо вже до ендердракона йти, але перед цим я трохи вибухівок подобуваю, ну, хоча б, ну, може, півстака чи скількись. Так, я трохи менше півстаку добув, вже поїв, у мене так всього мало залишилось. Ось, в мене 31 вибухівка на один менше півстака, але це... Так, все, давайте ляжемо поспати і підемо до ендердракона. Давайте ставимо вже нас.
Давайте я не знаю. Ну давайте все ставимо. Мені б ще яблук. Я їх трошки в скриню згрузив ось сюди. Ось, в мене 21 яблуко є, і тому, ну, ми можемо тепер до ендердракона йти. Все, в мене дороги назад нема. Поліземо звідси вилазити. Якраз блоків добудемо багатенько так, щоб якщо що його бити. Все, я виліз. Бачу, так. Їмо золоте яблуко, не дивимось на ендерменів. Давайте ось сюди стрибаємо. У мене броня просто професійна. Так, їмо золоте яблуко. Давайте будемо будуватися як в Бедварсі. І ще зі стрибком давайте спробуємо. О, в мене зі стрибком вийшло! Ой. А боляче трохи так собі. Так. Пів сердечка знесу, ну це так собі пробив він. Так, одне. Все. Давайте б'ємо, б'ємо до його, б'ємо. Пробиваємо, пробиваємо, сильніше, сильніше, сильніше. Так, улетів. Давайте б'ємо його. Головою поворачуйся сюди. Да давай. Б'єм, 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 давай, ура! Ого! Мені б зараз те яблуко знадобилось все. О! Ого! А звідки воно? Що? Давайте дракона б'ємо. Давай, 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 давай. Б'єм, б'єм, б'єм. Так, улетів. Давай, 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 трохи. Я не розумію, чому на мене ендермени постійно нападають. Так, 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 так. Все! Так! Подивіться! О! Класно, як це я. Невже, скільки я це пробував вже. Фух, оце складно було. У мене 47-й досвід. Ну а все, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте своїх вподобайденів та не забувайте підписуватись на мій канал. І на дзвіночок теж натискайте. Ну а все, зустрінемось у нових відео.